Саламаха.
Тут картопля з саламахою, з чесничком, з олійкою і з цибулькою.
А в Запоріжжі в Гуляйполі саламаху називають за такі спеціальні галушки.
А у нас називають картоплю з чесником саламаха. Картопля з саламахою.
А спиртне повинно бути на столі?
Так, повинно бути спиртне, і у нас є вино. Так, домашнє вино, тому що в кожного є яблука, є виноград, і кожен майже має своє домашнє вино. І запивати узваром, пампушки з узваром на десерт.
Клас.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.